Вціліти під ударом російського еф пі ві-дрона, вберегти реактивну установку. Під Вовчанськом окупанти оголосили полювання на прикордонників бойової бригади «Гарт». Російські дрони атакують артилеристів та їхню техніку, адже реактивні установки гартівців їм сильно дошкуляють, нищать місця дислокації, склади боєкомплекту та живу силу, що окопалися в загарбаних селах на кордоні. Як працюють прикордонники «Гарту» на Вовчанському напрямку в сюжеті Марії Малєвської.
Це і є гроза кацапів, які її дуже ненавидять. До речі, після останніх подій на нас об'явлена охота.
Це реактивна установка «Рак», калібр сто двадцять вісім міліметрів. Маленький град, кажуть про неї артилеристи.
Ця вона така, як оса жалить, ну прям майже як ствольна артилерія, більш точна.
Якими цілями ураженими ви пишаєте?
Склад Б К, місця дислокації, як там в рекламі кажуть, бабах і руки порозліталися. Це дуже цікаво.
Установка на базі американських «Хамві». Прохідні, мобільні, не такі важкі, як інша реактивна артилерія, але зараз восени, коли дороги розмило, швидко переміщатися стало набагато важче навіть на такій техніці.
Цей снаряд важить десь там двадцять п'ять кіль. Засовується, фіксується, прокручується.
Тут під Вовчанськом в оборонців є всього кілька хвилин, аби відстрілятися і сховатися, бо все небо у ворожих дронах, які прицільно полюють за артилеристами та їхньою технікою.
Внимание! Говорит Москва.
Це відео, яке напередодні опублікували росіяни.
Враг будет разбит.
Їхній еф пі ві влучає просто у хамві прикордонників. Артилеристи щойно відпрацювали і поверталися з вогневої позиції. Росіяни напишуть, знищили броньований пікап і п'ятьох бойовиків. Насправді, ось вони всі живі, здорові, але врятувалися дійсно дивом. Скид не здетонував.
А були як і каби по нам летіли, як і гіацинт по нам стріляє, і реактивні системи залпового вогню по нам працюють. Останнім часом, виходячи з нашої роботи, то ворог дуже-дуже активно намагається знайти наші машини, наші реактивні системи.
Іноді там навіть піхота з кущів виглядає, що там, що там робиться, хто там приїхав, що там стріляє. Ну, тобто отак це.
Тому ми працюємо в такій небезпечній зоні для цього всього.
Олександр пройшов Гостомель, Ірпінь та Бучу як доброволець, а потім доєднався до бойової бригади прикордонної служби. Півтора року в піхоті і ось тепер артилерія. Бізнес на паузі до закінчення війни.
Я кожного разу, як виїжджаю з екіпажем, для мене неймовірне задоволення результат, який ми робимо, неприємності кацапам. Плюс е, іменно звуково-вібраційні моменти, оці, як воно вилітає. Це тільки реактивщики можуть поняти задоволення, яке отримуємо ми при праці з цим девайсом.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.